З початку війни, якщо я не помиляюся, була ініціатива «Ловець шахедів», да? І після неї були кілька ще там таких самостійних ініціатив. От як складається ситуація з перехоплювачем ворожих Б П Л А на сьогодні?
Це постійне змагання і постійна боротьба. Україна вдосконалює і збільшує свої інструменти захисту від повітряних атак. Ворог натомість намагається постійно модифікувати, вдосконалювати, розширювати лінійку засобів, які використовує проти нашої держави. В цілому, звісно, Україна стала сильніша. І ми бачимо чудові новини часто від повітряних сил, ефективну роботу наших засобів протиповітряної і протиракетної оборони. Результати всього видно. Зрештою, та публічна інформація, яка стосується і систем Петріот, інших засобів, це, це все добре, це все важливо. Але це не те, що можна отримати, зафіксувати і розслабитися. Це постійна робота, і вона триває, над нею працюють ціла низка і установ, і тисячі людей.
А коли ми можемо почати робити свої Patriot, наприклад, або Абрамс? Є у нас такий шанс?
В цілому нам потрібно робити все ж таки не свої Петріоти, а ті системи, які ми вже можемо виробляти, вдосконалювати і модернізувати. Петріот, все ж таки, це дуже дорога і складна виробництво річ. Напевно, було б важко про це зараз говорити, як і про Абрамси. Але українська школа як танкобудівництва, так українська школа виробництва і обслуговування, експлуатації систем протиповітряної, протиракетної оборони, вона шанована і відома в світі. Тому ми і сьогодні в цих складних умовах, як держава, продовжуємо виробництво, ремонт, удосконалення, модернізацію багатьох засобів, і в тому числі так, які, які допомагають нищити ворога в небі.
Ну, якісь розробки у нас є в цьому напрямку? Можна про щось говорити?
Ну, я можу на прикладах говорити. Ну, чимось, наприклад, було знищено е, російський літак А п'ятдесят. Чимось е, було знищено російський літак стратегічна авіація Ту двадцять два М три на відстані від українського кордону е, понад триста кілометрів. І без деталей, але це було знищено е, не зброєю, наданою нам міжнародними партнерами, а це була та зброя, яка вдосконалена українськими фахівцями.